У нас в машине что есть? Так, ми просто зібрались, ну, так і домовилися. Наш прокурор вийшов, а ми ще.
Там нема більшості. Бачите, як закони про недоторканність, наприклад, та сама Царьова, які ми тяжко приймали, люстрація вся.
Надо предложити щось. Давайте тут. Да, три. Три. Це моя ручка. Будь ласка, ви тут. Три екземпляра. Ага. Один нам, один прокурору, один областному. Я хочу сказати причину нашого сьогодні зібрання. Значить, майже два роки громада Вінниці страждає від діяльності ЖЕО, яке створено для того, щоб е, знімати зайві кошти, кошти з людей, являється посередником. Його благословила на цю діяльність міська рада. І куди ми тільки не писали, що не робили, ніякої прокурору вже рік, як відправили перше наше подання, чи звернення, точніше, звернення, і ніхто нічого не робить. Значить, мене уповноважила е, громадська організація «Голос народу» е, від її імені е, виразити от наше це незадоволення. От. Ну, точніше, це по-русски негодование. Значить, наприклад, ЖЕКи в місті уничтожаються, і все майно, комунальне майно, техніка, трактора, бульдозера, оргтехніка передається або на безоплатній основі, або в оренду за копійки, передається товариству ЖЕО, яке за мету, як в них написано в статуті, має Задоволення потреб тих, хто організував цю організацію, збагачення, відчуження, дословно, майна комунального. І куди ми не зверталися, ніяких заходів не приймається. Місяць назад ми були виконуючого обов'язки прокурора от нового. Він нам на сьогодні на п'ятнадцяту годину призначив е, ну, прийом. Поки ми його не бачимо, ждемо, думаємо, що він вийде до нас. І побачимо, які рішення будуть прийняті з його сторони.
Бачимо, що люди спокійно собі настроєні.
Мирные намерения, ни- никаких, все адекватные, нормальные горожане, поверьте.
Всі, всі абсолютно спокійні.
Ви можете викласти свої доводи, щоб ми могли їх
Выкладали уже не раз.
Півтора року вже викладаємо.
вислухати.
Чекайте, подождите, а вы что, до этого бумаг никаких не читали?
Як це не читав?
Мы же уже с вами встречались три недели назад.
Пожалуйста. Три недели назад Чайка лично говорит: придите первого числа в пятнадцать ноль ноль.
Правління. Чайка є, Чайка вас чекає. І Чайка з цього приводу.
Не-не-не, вы нам сказали лично. Вы нам лично сказали, первого числа в пятнадцать часов я вас
Потом вы лично сказали, вот сегодня первое число, пятнадцать ноль ноль.
Да.
жду. Я, я не владею ситуацией, я подготовлюсь.
Да, але не п'ятдесят чоловік, прокуратура не може прийняти.
Не-не-не, это люди пришли себе, они же не будут заходить.
Чайка окремо вас чекає.
Это жители города.
Нет, чайки мы были в четверг.
Так.
Ответа мы не получили. Он пока не готов и не знает, что говорить.
Так. Зрозуміло, Чайка і зараз вас чекає для того, щоб роз'яснити вам всі ці питання.
Нет, нет, нет.
Ні, питання зараз ставиться по-іншому.
Вот попросите его сюда.
Ми хочемо вас, щоб ви, як прокурор міста, вийшли до громадян нашого міста і прозвітували за те, що ви зробили за цей період.
Так.
І не більше, не менше, по закону.
За цей період проводиться перевірка.
Нас не цікавить більше.
І зараз надані доручення і антимонопольному комітету, і на інспекцію цін.
Значить, е, от ви це вийдіть і скажіть людям, мені не треба. Я перепрошую, вийдіть і скажіть це людям.
Є
И-
Людям, ну,
безпосередня
Иван Александрович,
поважайте людей, Іван
особа.
Иван Александрович, не надо гордостью
Олексійович, ну, я вас не це, мені не
Я що, не
особу
треба ви.
поважаю людей?
раскалять. Выйдите, пожалуйста.
Вийдіть і скажіть людям, і все.
Люди вас просят, выйдите и все.
Ну що ви боїтесь людей своїх?
Якщо там толпа стоїть.
Та не
Толпа
Так это не толпа,
толпа, не
нормально.
извините, это
толпа, це...
Это люди.
не толпа. Что за слова такие?
Это люди. Вы можете...
Вас будет толпа, вы могут выпрыгнуть.
Вообще-то это граждане Украины.
Да.
Начнем с этого.
Это, это налогоплательщики территориальной громады міста, за счет которых вы живете.
А раз.
И это здание принадлежит тоже территориальной громаде міста.
Да, це пожалуйста. Це зрозуміло.
Поэтому будьте добры, выйдите, пожалуйста, к своим
Зараз прийде Олег Григорович, роз'яснить вам, яку роботу
Ні, ми вас хочемо.
налогоплательщикам.
Ну ви ж прокурор міста, ну ну чого ви ховаєтесь за Іосиф?
провели за місяць. Я виконую обов'язки прокурора міста.
Тим, тим більше, тим більше.
По-друге, що питання ЖЕО, воно відноситься до компетенції Чайки Олега
Іван Олександрович, а ви не хотіли
Виходьте вдвох.
Григоровича.
просто хоча б, вибачте, е, е, ладно, дозвольте.
Познакомиться с, с этой толпой в виде жителей.
Почекайте, е, давайте так, Іван Олександрович, коли ми були з вами там перший раз, да, ви сказали, що я тільки що, я те саме. Ваша була пропозиція, ніхто не нав'язав цю зустріч, ваша була пропозиція. І є багато свідків тому. Тепер друге, нам не зрозуміла позиція ваша, чому ви не хочете до людей вийти сьогодні? Від вас хочуть
Тому що у нас є прийом громадян. У мене прийомний день вівторок.
А ви коли назначали нам цей день, ви про це
Вы
Да.
забули?
назначили на первое октября, на пятнадцатое
На перше жовтня ми домовилися, що в цьому питанню ви прийдете, вам буде роз'яснена ситуацію.
Ваші слова, то ви ще хочете нам лоб...
Зараз Олег Григорович вам роз'яснить це питання.
А, а чи це ви друге, це називається, Іван Олександрович, знущання над, над людьми.
Да.
Це було ваше. І ми пішли від вас, до речі, від вас пішли з хорошою думкою. От нам, виконуючий обов'язки прокурора,
Вот есть чайка, идет, говорит, до данного.
Ну, Чайка Олег Григорович пропрацював місяць детально.
він нам запропонував. Скажіть, будь ласка, ви що, наполягаєте на тому, що тільки понеділок і тільки п'ятнадцятого? Добре, приймається. То тоді давайте будемо діяти, нам зробіть тільки по закону, і ми до вас не будемо ходити ні в понеділок, ні в середу.
Зрозуміло, прокуратура не бездіяла цей місяць.
От.
Прокуратура працювала.
То, то, то
Прозвітуйте.
Просто є, є відповідальна.
приходьте, будь ласка, чи, ніхто вас бити не буде і не думає.
Поэтому я, как руководитель своей группы, когда у меня вопрос на работе встает, я выхожу сначала к тем, с кем мне нужно работать, и со мной выходит непосредственно тот исполнитель, который отвечает за данную работу.
Пускай наши люди тоже туда выйдут.
Это, это, есть, это этика, прежде всего деловая этика. Поэтому давайте не будем ее нарушать, давайте не будем ее нарушать.
А есть закон об этике, кстати.
Ну, Олег Григорьевич,
И уважение к людям. Почему вы здесь, мы, вы знаете. Несмотря на то, что пятнадцатого августа мы отправили заявление в Генеральную прокуратуру, нам до сих пор не пришел туда ответ. Только когда я позвонила по истечении месяца в Генеральную прокуратуру, мне сказали, что двадцать первого августа туда, в, в, в областную прокуратуру наше заявление отправлено.
А обласна нам нічого не каже?
И ничего в ответ. Вот почему мы здесь, вы говорите, почему не пишут люди заявления.
Ну, від нас ви відповіді отримували своєчасно?
Написались. Нет. Я, я от Олега Григорьевича ни разу не получила ответ на свое заявление двадцать третьего марта.
Ні, ні, ні.
Ни одного не получила ответа.
Не може бути.
стиль работы вашей міської
Проверьте свою
Подождите.
прокуратури.
канцелярию. Поэтому мы уже сыты, сыты, сыты этими э, бумагами. Поверьте, мы уже, наверное, тонну бумаги перевели. Только поэтому выйдите, посмотрите в глаза людям, потому что очень трудно, очень трудно работать с теми, кого не знаете, да, и когда, и кого вы ярлыком навесили
Ну я ж вам дивлюсь в очі. Ви п'ять хвилин можете вислухати?
Посмотрите, сколько там людей собрались.
ярлыки, что это толпа.
Я вам рекомендую.
Это не толпа, это разумные люди, и каждый из них выполняет свое значение в этой жизни и выполняет свою карму.
Да.
Мы пришли к вам по-доброму, помогите нам, помогите нам разрубить этот Гордиев узел. Два года ничего не решается. Почему, согласно статье сто сорок четвёртой Конституции Украины, Если зак- э, решение незаконное горисполкома, оно останавливается, приостанавливается его действие при, при подаче в суд. И таким образом ЖЭО не имело бы права начислять нам платежи, но оно начисляет до сих пор, несмотря на то, что первого июня открыто криминальное уголовное производство, а седьмого мая подано э, подання и девятнадцатого мая подано письмо. И вот у нас эти решения, которые есть от пятого июня до девятнадцатого июня, по существу эти решения уже лишили права ЖЭО наделать, начислять платежи.
Там уже двадцать пятое уничтожено.
Но нам платежки приходят. Нам приходят платежки, за что я должна их содержать?
Повірте мені, ми свідомі того, що відбувається зараз. Від, вийдіть, будь ласка, і поговоріть з людьми.
Вот это
Не способен?
Казав наш начальник завжди, що не може
Так.
Хто тут ініціатор?
взяти.
Мы все жители города
Ви
Все, все,
Винницы.
всі по
Да.
Здравствуйте.
Все хотят вас знать.
поводу ЖЕО, доброго дня.
Маленькая часть пока.
Получила
Да.
Представьтесь, пожалуйста, если можно, э, на камеру.
официально опять отписку от вас. Была у вас на приеме.
Олег Федорович.
Ну, представьтесь, пожалуйста, Иван Александрович, кто вы?
Представьтесь, пожалуйста.
Я виконуючий обов'язки прокурора міста Криворучко Іван Олександрович.
Громче, пожалуйста, если можно.
З приводу питань діяльності ЖЕО вам інформацію зараз надасть заступник прокурора міста Чайка Олег Григорович.
Хочу вам доповісти коротко, стисло щодо цього питання наболілого, яке всіх вас турбує, і яке, в принципі, не залишено поза увагою органів прокуратури. Ну, бо як і прокуратури міста Вінниці, так і прокуратури області. Це щодо законності діяльності ЖЕО у сфері надання житлово-комунальних послуг. Значить, дійсно, коротко ракурс. десятого січня минулого року, значить, виконавчий комітет прийняв рішення номер двадцять п'ять, яким передав на обслуговування на, на, значить, на обслуговування весь житловий фонд міста Вінниці товариству ЖЕО, яке було створено, і статутна діяльність якого передбачала надання таких відповідних послуг.
Господарське відділення.
Було йому передано відповідно дві, два повноваження чи дві функції, це щодо управління житловим фондом і утримання. Значить,
Господарське відділення.
ну, в подальшому, да, вони
Господарське відділення.
Да, надо слова
передали їм
Угу.
проговаривать.
господарське відання.
Господарське — це наше відділення, речі.
В подальшому, скажімо так, відбулись певні події, що дійсно всі побачили в своїх, як кажуть, платіжних дорученнях чи документах про те, що збільшилася, значить, плата за комунальні послуги. Значить, і, відповідно, пішли звернення було мешканців міста Вінниці, були створені ініціативні групи, створилася і відповідна група ініціативна за дорученням міського голови. З цим питанням розбиралися, але, скажімо так, в минулому році це питання так і до кінця воно не вирішилося. До цього була задіяна, були задіяні наша територіальна інспекція цін, було задіяно територіальне відділення антимонопольного комітету. За наслідками, скажімо так, всіх тих спільних заходів, що було встановлено, що було наступне зроблено. Значить, інспекцію цін було встановлено порушення, що залишалися, значить, Тарифи, чи вірніше застосовані невірні накладні витрати для обслуговування під час обслуговування ліфтів. В зв'язку з цим було донараховано шістсот шістдесят тисяч гривень штрафних санкцій на ЖЕО і з вимогою шістсот шістдесят тисяч повернути мешканцям міста Вінниці. Значить, ця, це питання воно пройшло в площину судового. Суди першої апеляційної інстанції підтримали це рішення інспекції цін. Сьогодні знаходиться воно вже остаточно вирішення в касаційній інстанції, але рішення залишить в силі, тобто дії, скажімо так, судами визнані інспекції цін правомірними, тобто ЖЕО не мало права дійсно вчиняти відповідно застосовуються накладні витрати при застосуванні тарифів по обслуговуванню ліфтів. Антимонопольним комітетом в грудні було порушено провадження щодо порушення вимог закону про захист економічної конкуренції. Значить, це провадження воно було в грудні, і вже за нашою інформацією на сьогодні вони у вересні прийшли до висновку, тут є попередні висновки підготовленого подання про те, що ЖЕО порушує цей закон, встановлено там близько шести-семи порушень, в тому числі порушення накладних витрат, в тому числі невірне застосування тарифів, ну і цілий ряд ще інших порушень, які, скажімо так, порушують права нас, мешканців, як споживачів житлово-комунальних послуг. Вказане подання на сьогодні воно перебуває на затвердженні в Антимонопольному комітеті України. І після погодження, значить, цього відповідного документу Антимонопольний комітет прийме рішення щодо застосування фінансових санкцій і будуть пред'явлені вимоги як до міської ради, так і до ЖЕО щодо усунення порушень закону.